Про справжню незалежність, ворогів на шляху до її досягнення та що нам, українцям, робити, щоб її досягнути. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я буду говорити про незалежність в честь Дня Незалежності, який є, безумовно, великим святом для України, для кожного українця. Що таке незалежність? Просте банальне запитання. А задумувались ви над ним? Наскільки добре ми пояснюємо, власне, це явище? Незалежність, відсутність залежності. Наскільки хорошим взагалі є пояснення відсутності залежності? Це питання не дискутивне, а таке достатньо специфічне, тому що якщо ми візьмемо будь-які метафізичні чи релігійні традиції, які є серед різних народів світу, то всі вони сходяться в тому, що частку «не» вживати при будівництві якихось образів не потрібно, тому що Всесвіт, творчі сили Всесвіту, назвемо їх так, вони цієї частки не розпізнають. В дев'яносто першому році ми проголосили незалежність. Але чи стали ми незалежними зараз? До речі, цікава деталь. Насправді, в першому проєкті акту проголошення незалежності України було написано акт проголошення відновлення незалежності України. Відновлення для того, щоб показати безперервність державотворчого процесу саме українського народу. Саме так записав свій час Левко Лук'яненко і та група однодумців, з якою він працював. Всі знають, що це автором є саме Левко Лук'яненко, але насправді там було причетно, ну, близько десяти людей, і видано було не єдиний нормативно-правовий акт. Але в цьому відео не про це. Відновлення незалежності. Чи стали ми незалежними з дев'яносто першого року? Незалежність – це відсутність залежності. А що у нас відбувалося в Україні, починаючи з дев'яносто першого року? Економіка руйнувалася, національне багатство грабувалося, кількість населення в Україні стрімко зменшувалася. Ще навіть до дві тисячі чотирнадцятого року нас заледве було сорок два — сорок три мільйони. Це при оптимістичних прогнозах до дві тисячі чотирнадцятого року. А після дві тисячі двадцять другого року це на території, яка є однією із найбагатших в світі. І точно найбагатшою в Європі, не біднішою, ніж в Норвегії та Швеції. Майже чотири відсотки світових корисних копалин зосереджено в Україні. То що ж сталося? Такий науковий потенціал. Ці всі речі, які з нами відбувалися, вони є абсолютно не випадковими. Нам малюють картину, що це от випадковість, ну просто десь не щастить, ну тут зробили ну не такий вибір, ой, ну чомусь хотіли як краще, зробили там приватизацію через ваучери, і в кінці кінців все опинилося в потрібних руках.
В яких потрібних руках? Звідки взялися ці потрібні руки? Вони випадково там взялися чи з самого початку знали, хто конкретно буде відхапувати собі найбільш ласі шматки національного багатства? Хто? Що там випадкові були? Не було там випадкових. Насправді олігархат формувався як поєднання колишньої партійної номенклатури плюс кримінал дев'яностих. А економічним базисом формування олігархату, кланово-олігархічної системи управління державою, стало вкрадене в нас економічне національне багатство. Причому вкрадене воно було такими, знаєте, політико-економічними способами. Ну, якщо просто підійти відібрати, то був би супротив. А тут ваучери, землю вкрали через розпаювання і сказали, кожен з вас часточку отримає. Угу. І дуже стали багатими. Надзвичайно стали багатими. Це насправді те саме політико-економічне викрадення. Це шахрайство. Шахрайство, яке в кінці кінців привело до прихованого геноциду. Тому, коли ми на тридцять четвертому році говоримо про незалежність України, то ще потрібно згадати про такий момент. А що таке Україна? Україна – це держава. Так, Україна – це держава. Чия держава? Україна, от Польща – це держава польського народу, Ізраїль – держава єврейського народу, а Україна – держава, кажемо, українського народу. І зразу з різних боків шишки починають летіти, ах, ви фашисти, нацисти і так далі. Хоча насправді це так би мало бути. Адже ми моноетнічна держава, якщо більше п'ятдесят відсотків, а в нас за останнім переписом населення, який, до речі, дуже давно не проводився, там близько вісімдесяти з копійками відсотків сказало, що вони є етнічними українцями. А що таке держава в цілому? Ми говоримо держава, держава на побутовому рівні, ототожнюємо десь її з державними органами. А що таке держава? Держава – це перш за все організація народу, вища форма організації народу, яку творив народ, еліта народу, аристократія народу, для того, щоб створити такі умови, щоб цей народ якомога краще жив, розмножувався, домінував на своїх етнічних землях. Саме так творилися держави, причому ці елементи творення держави, їх треба вивчати ще в школі. Оце елементи так званої теорії держави і права, яка вивчається в університетах, вивчається юристами. Проте, знову ж таки, зараз вже вивчається в викривленому вигляді. Але повертаємось до держави. Держава – це перш за все організація. І Україна в теперішньому вигляді, вона певним чином відображає неорганізованість українського народу і організованість ворогів українського народу. Одним із головних атрибутів держави є влада.
Влада – це абсолютно конкретний інструмент, це те, що ви маєте зрозуміти. Нам говорять, там приймемо закончик, там змінимо функціонал, тут додамо повноважень поліції, тут заберемо в прокуратури, тут ес бе у в громадську організацію майже трансформуємо. Це все називають реформами там і так далі. Ні, це насправді не так, це все дурня. Влада – це інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Не правила її визначають в першу чергу, а руки. Нормальний високий рівень життя може бути і при республіці, і при монархії, при різних формах правління, при різних механізмах, при різних деталізаціях закону. Руки є надзвичайно визначальними. Влада – це інструмент. Ніж – це інструмент. Ножем ти можеш почистити картоплю, можеш приготувати їжу. Різновид ножа, скальпель в руках хірурга рятує життя людям. А що робить ніж в руках маньяка? От влада як інструмент знаходиться в руках маньяків, в руках ворогів українського народу. З дев'яносто першого року на вищих посадах. Можливо, за винятком Ющенка. Але, знову ж таки, Ющенко злив в каналізацію таку хвилю народного піднесення, що я би не, не став його так особливо виділяти. Влада в руках ворогів українського народу. Ця політика з дев'яносто першого року і дотепер, коли нас зробили бідними, зробили, нас пограбували, зґвалтували, дуже багатьох українців вбили, нас зробили слабкими, роззброїли. Чим насправді зробили можливою цю війну? Нападають тільки на слабких. Нападають тільки на слабких. Причому це програмування нашої слабкості розпочалося ще навіть до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Ще раніше в декларації про державний суверенітет руками псевдопатріотів був закладений, до прикладу, без'ядерний статус. Я про це розповім колись інакше, бо ну, це надважлива тема. Але ці всі явища, які в нас відбуваються, вони не випадкові. Це системна, закономірна робота ворогів України. І тому ми маємо розуміти, що у нас немає незалежності через те, що вороги працюють системно, продумано, організовано, і внутрішні вороги у вигляді кланово-олігархічної системи, і зовнішні вороги, які не вичерпуються Кремлем. Друге, ми не організовані. Якщо держава – це вища форма організації народу, і, відповідно, Україна мала би бути вищою формою організації українського народу, головним обов'язком України як держави стало би, мало би бути створення умов для життя, розквіту, збільшення добробуту, збільшення чисельності, домінування українського народу на своїх етнічних землях. Цього всього не відбувається, тому що ми не організовані. І, відповідно, стан теперішньої України як держави, відношення влади до українського народу і те, які умови влада створює для нас, українців, це якраз і є відображення нашої неорганізованості.
Причин нашої неорганізованості багато. Нерозуміння, нерозуміння ситуації в цілому, невміння відрізнити свій чужий. Це вкрай болюче питання, але просто те, як люди, як стадо йдуть і голосують на виборах, не ведуться на якісь солодкі памфлети, обіцянки класного життя і так далі, і людям постійно брешуть і брешуть. І прихід Зеленського до влади, прихід голограми Голобородька – це квінтесенція цієї брехні. Це форма над змістом, перемога форми, голограмної форми, <clears throat> яка пообіцяла дати все, над змістом, над тим, що насправді відбувається в політиці. Вертаємось до питання держави. Форма і зміст. Де юре і де факто. Де юре, тобто юридично. Є стаття тринадцята чотирнадцята Конституції, які говорять, що все національне багатство, земля, надра, шельф, повітря, вода і так далі, є власністю українського народу. Земля взагалі є основою національного багатства. А фактично наше національне багатство викрадене олігархами, московською агентурою до цього часу, чимало родовищ працює так, завуальовано, там фірми на офшорах, ще десь, ще десь. І зараз надпотужно сюди заходять транснаціональні корпорації. Де тут ми, українці, в незалежній нібито Україні? Де ми? Яка доля нас чекає, коли нашу власність забирають? Де юре Конституція і де факто. Форма і зміст. Стаття п'ята Конституції. Єдиним е, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Носієм суверенітету є український народ. Що це означає? Що саме український народ є вищою владою в державі, є сувереном і єдиним джерелом влади. Про це всі забувають. Всі кажуть, єдине джерело влади. І до чого це зводять? До того, що раз в п'ять років ми йдемо на виборчі дільниці, голосуємо, вибираємо зі списку, з того виборчого меню, яке нам підсовують. Все ті ж самі олігархи, московська агентура і транснаціонали. От тому ми дійшли до теперішнього стану. Де юре і де факто. Так от, вміння розпізнавати свій чужий, воно ключове для виходу із ситуації. Чому? Тому що якщо ти розпізнаєш свого, ти повинен гуртуватися навколо нього, підтримувати, формувати організації, формувати засоби масової інформації, формувати політичних суб'єктів для того, щоб змінити державу. Але перш за все в основі лежить добре розпізнати, хто є свій.
Яка мотивація в людини? Хто він по духу, хто він по крові? Це також вкрай важливо, хоча нам всі говорять, що це не важливо і що в результаті. За абсолютно випадковим збігом обставин серед олігархів і серед вищого керівництва держави відсутні етнічні українці. Це випадковість чи закономірність? І тут мова йде не про поганість когось, а про те, що ми, українці, український народ, ми маємо створити для себе певні умови, що є абсолютно природним. Так от, розпізнати свого, зрозуміти, що за людина перед тобою, там політик, експерт, журналіст і так далі, щоб зрозуміти, чи взагалі варто його слухати, чи ні. Яка в нього мотивація, який в нього життєвий шлях, як він йшов, як він будував кар'єру, по головах, не по головах, з ким дружив, хто куми, брати, свати там і так далі. Хто він по духу, хто він по крові, яка в нього генетика, вкорінений він в українську землю, любить він українську землю, любить він свій народ, відчуває він спорідненість з українцями через кров, через генетику. Ви гляньте, наскільки євреї сильно і потужно дивляться саме на фактор крові, на фактор генетичної спорідненості. І наскільки вони високоорганізовані, як народ. Ось це і є насправді певний приклад. Нам в рамках побудови справжньої незалежності, яку я хотів би називати суверенністю, соборністю чи вільною Україною, можна і так, нам потрібно організуватися. Організуватись для того, щоб перемогти внутрішнього ворога. І це можливо. У нас закладений величезний потенціал. Це перший момент. Організуватися ми зможемо тільки, коли будемо діяти, розпізнавати свій чужий і гуртуватися зі своїми. Це надважливо. І діяти, не просто гуртуватися. І далі, другий момент. Неможливо бути незалежним, тобто відсутність залежності, за умови, якщо ти бідний, за умови, якщо ти голодний. Ні про що, крім як про їжу, якщо ти голодний, ти думати не будеш. Якщо ти переживаєш з дня в день про те, що будуть їсти твої діти, чим заплатити за квартиру, за комунальні, чи за оренду, чи за ще щось, ти не зможеш сфокусуватися на якихось питаннях державотворення. Нас зробили бідними. Але насправді ми не бідні, а пограбовані. Україна надзвичайно багата, але ще більш, ніж багата, ще більш пограбована. І нас продовжують грабувати. І навіть під час війни, на тридцять четвертому році незалежності, нібито формальної незалежності насправді, продовжується розпродаж, повний розпродаж України.
Степан Хмара колись сказав, після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. Дуже гарна фраза насправді і дуже точна. Так от, економічний базис для того, щоб ми були багаті, для того, щоб добробут в українського народу був на висоті. Добробут фізичний, добробут економічний, добробут соціальний, добробут духовний, добробут культурний, все разом. Але це все неможливо без економічного базису. Наше колосальне національне багатство, яке вимірюється десятками трильйонів доларів, мусить служити українському народу, використовуватися в інтересах всього українського народу. Тому питання обліку, аудиту, контролю і раціонального використання всього нашого національного багатства – це питання номер один. Якщо цього не буде, ні про яку незалежність справжню говорити не прийдеться. Я хочу, щоб ви глибоко це усвідомили. Нас будуть постійно відволікати на різні питання, але я хочу, щоб ви усвідомили, що якщо ми не наведемо лад з нашими корисними копалинами, з нашою землею, не створимо обліки, реєстри, не створимо системи функціонування, які в питаннях економіки формували б максимально високу додану вартість, а саме висока додана вартість є основою економіки, не сфера послуг, не якісь там реформочки, а висока додана вартість. Якщо вона є, то вона живить вже все решта. Ми повинні через контроль за нашим національним багатством створити такі умови, щоб в Україні максимально формувалась висока додана вартість українськими виробниками. Тут на місці, і тут, відповідно, і робочі місця, відповідно, і сплачені податки, і знову ж таки, висока додана вартість, вона сама по собі продукує ще дуже багато чого. Але в основі цього всього лежить економічний базис. Облік, аудит, контроль, створення реєстрів всього нашого національного багатства, всього, скільки якої руди, земля, Державний земельний банк, там і так далі, і так далі. Все має бути. Скільки газу видобувається. З кожної свердловини. У нас величезна кількість свердловин до цього часу без лічильників. І це факти. І знаходяться в тому числі в руках колишнього О Пе Зе Же, там, Новинського, Шуфрича, ще когось, там підставних осіб скільки. Це ж все брехня, і це механізми, з допомогою яких ті дегенерати привели на нашу землю війну. І через що лиється ріками свята українська кров. Я хочу, щоб ви над цим задумалися. Дві речі, нібито прості на перший погляд. Згуртуватися, розпізнати своїх, перемогти внутрішнього ворога. І друге, створити, власне, зробити повний контроль над економічним базисом держави. Це і є ключ до справжньої незалежності. Це не все, але це абсолютно необхідно. Якщо ми не зробимо цих двох пунктів, то ніякої незалежності в українського народу насправді ніколи не буде.
Я впевнений, що ми можемо це зробити. І я знаю, що ми це зробимо. У нас є потенціал. Ми здатні на просто колосальні речі. Значна частина народів світу не те, що повторити певну нашу самопожертву, самоорганізованість, не те, що повторити не можуть, вони її усвідомити не можуть. А в нас це є на ментальному рівні, на генетичному рівні, на рівні серця. У нас це є. Це потенціал. Тільки цей потенціал нам постійно розпорошують. Розділяй і володарюй, перенаправляють не туди, роблять так, щоб ми не бачили суті питання, не бачили суті політики. А головні об'єкти політики – це влада і власність. За ними треба слідкувати. В державі і влада, і власність повинна працювати в інтересах українського народу. Це треба усвідомлювати. І ще дуже багато таких моментів. Але ми все зможемо. Тож вітаю всіх із днем виходу України зі складу Радянського Союзу, і з днем початку нашого нелегкого шляху до справжньої незалежності. І бажаю всім української перемоги над всіма ворогами, над зовнішнім ворогом Кремлем, над внутрішніми ворогами і над іншими зовнішніми ворогами, які приносять величезну шкоду українському народу. Дякую всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вкрай важливі інформаційні акценти, світоглядні акценти зможуть почути більша кількість українців, якщо ви вподобаєте, прокоментуєте, поширите це відео. Ваша інформаційна допомога займе небагато часу, але є надзвичайно важливою. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую і до наступних зустрічей.